Відбулося третє крайове свято весни. У ньому взяли участь пластуни з усієї України. Представники Коломийської станиці повернулися з багатьма нагородами. Зокрема, наші дівчата посіли друге місце у командному заліку. Враженнями поділилися з нашими кореспондентами.
У нас перше місце за кулінарний конкурс, перше місце за шашки, друге місце за спортивний змах та друге місце за вимарш, за дефіляду. Для нас це дуже хороший результат, оскільки дівчата перший раз цього року на святі весни, і вони не знають, що це і чим це їсться.
У нас дуже чудові враження. У нас було дуже багато цікавих ігор, на яких ми діставали перемогу. Було дуже цікаво. У нас практично не було вільного часу. Нам дуже-дуже сподобалось, і ми чекаємо наступного року.
Я дуже хотіла поїхати, тому що ще від того року хотіла, того року не вийшла, а цього року вийшла. І мені дуже сподобалось, тому що це було просто чарівно, як всі пластові акції, просто пласт це наше життя. І коли ватра була, то це було просто магія. І взагалі всі наші ігри, те, що ми старалися виграти для нашого куреня перемоги, всі наші старання, це було просто незабутньо, і це наші найкращі роки життя.